В Україні очікується різка зміна погоди. Синоптик Наталка Діденко попереджає, попри те, що 23 листопада в низці областей тримається мороз та сніжить, вже у п'ятницю 24 листопада настане потепління. Зокрема, температура повітря у денні години підвищиться до плюс 2, плюс 9 градусів. На півдні буде від 10 до 14 градусів тепла. Вночі у більшості областей очікується від 1 до 3 градусів тепла. На сході та у центральних областях від 1 до 4 градусів зі знаком мінус. Дощі місцями з мокрим снігом пройдуть на заході та півночі України. Практично по всій території України очікується сильний південно-західний вітер, який досягатиме штормових поривів. У Києві 24 листопада прогнозується дощ місцями з мокрим снігом. Вночі буде близько нуля, вдень повітря прогріється до плюс 5 градусів. Разом з тим, негода 23 листопада у Києві та області може призвести до аварійних відключень. ДТЕК «Київські електромережі» попереджають, що складні погодні умови можуть призвести до падіння дерев та обриву проводів. Крім того, за даними Укренерго, станом на 23 листопада в енергосистемі України є дефіцит. У компанії закликають українців ощадливо споживати електроенергію.